Напередодні у Твіттері і Телеграмі з'явилися так звані засекречені військові документи. Вони нібито деталізують плани США і НАТО з розбудови української армії перед запланованим контрнаступом. Так званий злив нині розслідує Пентагон, про це пише The New York Times.
Попри заяви керівництва Кремля, протест росіян проти діючого режиму цілком можливий. Підтвердження цьому оприлюднили в Головному управлінні розвідки. На записі військовослужбовець розповідає про велику кількість жертв серед росіян внаслідок заворушень в селищі Запісоче в Брянській області. Російські повстанці знищили двох бойовиків окупаційної армії, є і поранені, також виведено з ладу ворожий Б Т Р. Мирне населення не постраждало.
Информация из Запесочья, блядь. Куча скорых, нахуй. Расхуяли погранцов, военных где-то там стояли, блядь, или в самом Запесочье, или возле Запесочья, блядь. В общем, блядь, погибших не знаю, но сказали раненых до хуя, потому что, блядь, очень до хуя скорых поприхуяло туда, блядь. В общем, хуйнули хорошо, блядь.
Куди втік витік? Обговорюємо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добр, добрий вечір.
Вітаємо.
Добре. Добре, добре.
То куди втік витік інформації, яка насправді імітація спецоперації, знову ж таки, від російських спецслужб, і про що говорили сьогодні на Ставці? Певно, що це чергова частина інформаційної війни Росії проти, а от проти кого? Це на нас розраховано, на США розраховано чи на їхнього внутрішнього російського споживача?
Ну, безумовно, це не якийсь секретний документ, і тим більше це не документ, який так чи інакше описує оперативно-тактичні задуми, сценарні задуми щодо контрнаступу. Це безумовно. Це достатньо примітивний документ, ну, я документ зараз іронію кажу, який фіксує певні статистичні дані, не більше того, більше того, вони викривлені, ці статистичні дані, і ціль, яку переслідував, переслідувала публікація цього матеріалу, безумовно, вона має відношення до Російської Федерації, які використовують будь-які елементи інформаційної гри для того, щоб зробити три, вирішити три завдання. Давайте по черзі проговоримо. Перше, це внести певні сумніви в наші довірчі відносини з партнерами. Ну, тобто, що начебто ми не довіряємо партнерам, чи партнери не довіряють нам щодо витоку інформації, як ця інформація попадає, ми не надаємо якусь інформацію, нам не надають якусь інформацію. Це класична така е, справа Російської Федерації, яка завжди хоче спотворити наші відношення, ще раз підкреслюю, довірчі відносини з партнерами. Це перше. Друга складова. Росія хоче продемонструвати, розвідка Росії хоче продемонструвати, що вони мають доступ до певних інформаційних каналів, вони контролюють ситуацію щодо контрнаступу, вони розуміють, якими ресурсами ми сьогодні ми сьогодні маємо, з якими ресурсами ми будемо йти у певні сценарні дії і так далі. Тобто Росія хоче показати, що вона контролює ситуацію і може впливати на цю ситуацію. І третя, третя складова – це спроба внести певні панічні настрої в наше суспільство. Ну, тобто, якщо друга складова – це для російського, перш за все, суспільства показати, що вони контролюють якісь процеси, то третя складова – це внести певні панічні настрої в, в, в наше суспільство і показати, що, дивіться, озброєння не вистачає, не вистачає там певного злагодження, не вистачає координації комунікації з певними партнерами і так далі, і тому подібне. Ну, все це достатньо передбачувано, все це достатньо примітивно і все це абсолютно точно є елементом банальної інформаційної гри, не більше того.
Пане Михайло, уточнюючи питання, скажіть, будь ласка, ось в цьому зливі цифри, ну, не витримують жодної критики. І чому на ось цей злив відреагував Пентагон, на вашу думку? Могли б просто пропустити? Ні.
Ну, ви знаєте, всі трошки, трошки очікують. Давайте пошлемось на слова госсекретаря Сполучених Штатів пана Блінкена, що Сполучені Штати будуть максимально ефективно допомагати Україні у контрнаступі, тому що всі розуміють, і ми, і партнери розуміємо, що це вкрай важливо для того, щоб перебіг війни вже остаточно був під контролем коаліції, скажімо так, антиросійської коаліції в цілому. І, безумовно, Пентагон, що називається, дує на воду і хоче запобігти дійсно витоку. Ну, це нормально, це як тренінг буде, да? Тобто цей фейковий документ дозволяє все ж таки подивитись на системи, дійсно алармові системи, які запобігають витоку справжньої інформації. Це непогано буде. Але між тим, я думаю, що це трошки перебільшена реакція Пентагону і взагалі перебільшена реакція на цей, як ви кажете, злив. Чому саме зараз? Тому що Росія, знову ж таки, не має інших інструментів впливу на ситуацію. Вона хоче взяти для себе під контроль порядок денний, ну, знову ж таки, і говорити, що вони якось оперують інформацією напередодні і контрнаступу, і своїх активних оборонних дій, які вони, ну, якби хочуть ефективно проводити проти наших контрнаступальних дій. Тобто мотиви сторін абсолютно зрозумілі, впливів такі зливи не роблять. Так само, я нагадаю вам, пам'ятаєте, трошки раніше був такий системний злив щодо того, хто підірвав північні, північні потоки. Так само системно було сказано, що ось начебто є якась е, інформація з е, джерел зі слідства, що до цього дотичні Україна і так далі і тому подібне. Росія вирішує свої інформаційні завдання, не більше того. Ми маємо на це спокійно реагувати, тому що давайте тут ширше глянемо на цю проблему. Дивіться, є стратегічне планування щодо того, де можуть бути перспективні удари. Безумовно, це е, так зване планування на карті. Але для того, щоб контрнаступ як дія відбувався, потрібно провести оперативно-тактичне і логістичне планування, куди яка кількість забезпечення має бути надіслана і як це має бути відпрацьовано. Оце все буде враховувати на статус-кво на момент початку тих чи інших активних дій. Розумієте, що такі плани, вони достатньо обмеженого кола є, вони постійно модеруються, в них постійно вносяться перемінні чинники і так далі, і таке інше. І до цього, як ви тільки що зацитували ГУР, російська розвідка точно не може дістатись. Ну, тобто, давайте спокійно відноситись, тому що таких інформаційних, провокативних чи спекулятивних дій буде багато. Ми маємо просто на них адекватно реагувати, так само, як ви тільки що показали і реакцію наших розвідників, і реакцію Офісу, ну і реакцію суспільства.
Пане Михайло, до речі, про заяви високих представників Сполучених Штатів Америки. Ось одна з останніх, так, це анонс контрнаступальних дій України. Скажіть, будь ласка, що це за сигнал, кому? Ну і тут друге підпитання вам вже поза залежністю від заяви. Український контрнаступ – це про неочікуваність все ж чи про невідворотність? Будь ласка.
А, <laughs> гарне питання. Мені видається, що це про невідворотність, про обов'язковість цієї війни, про неможливість цю війну якось інакше закінчити, ніж поставити крапку наступом України. Це очевидно. Але мені видається, що дуже багато ми говоримо про контрнаступ, як про конкретику. Це точно не, це точно не треба робити, тому що про конкретику щодо наступальних чи навіть оборонних дій треба говорити по факту. І, і тому тут треба мати все ж таки певний ефект неочікуваності. Російська Федерація от вкі, цим вкидом, вона якби, е, хоч, розумієте, чому це фейкова історія взагалі? Тому що коли ти, як сторона опонент, отримуєш доступ до дійсно справжніх планів, то ти точно друкувати щось не будеш, особливо в своїх пабліках, особливо спотвореною інформацією. Я зараз, до речі, повернусь, чому інформація була спотворена, яку на самій справі вони для внутрішнього ринку завдання виконували. Так ось, якщо ти отримуєш справжні наміри контрнаступу, ну тобто активних наступальних дій України, то ти точно про це говорити не будеш, тому що ти зможеш підготуватись ефективно, заготовити деякі пастки, розумієте? І от ми пішли вперед, Росія знає, де, як, дійсно знає, наприклад, як це буде відбуватись, і вона може ефективно Побудувати оборону. То навіщо тобі показувати, що ти щось знаєш, розумієте? Тобто з оперативно-тактичної, знову ж таки, точки зору для Росії це було б вкрай невигідно. А коли ти можеш друкувати такі плани, коли вони є ефемерними, неіснуючими? І от ці спотворені цифри, які там щодо втрат, наприклад, вони вирішують для Росії набагато більш важливу проблему. Ви знаєте, коли Росія постійно говорить, дивіться, в нас втрат практично немає, ми там втратили буквально сім літаків, ми там жодних там, ну, скажімо, суттєвих втрат в живій силі не понесли. І при тому вони показують ті свої величезні кладовища, вони проводять вже там третю чи четверту хвилю, умовну хвилю е, мобілізації, вони набирають чотириста тисяч додатково до тих людей, які були напередодні вторгнення, а це було двісті п'ятдесят, не рахуючи, наприклад, Росгвардію чи Ф С О, чи Ф С Б. І так далі. То це якби дивно виглядає. І вони от своєму внутрішньому е, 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 виборчому полю, да, говорять про те, що дивіться, втрати маленькі. Тобто вони вирішують питання психологічного очікування, да, в самій країні, в Росії і так далі. Вони вирішували інше завдання. Ну, тобто, ви знаєте, це е, настільки відверто все фейково, що, в принципі, це обговорювати, ну, обговорюємо, тому що це інформаційний привід, але між тим я б на це не звертав уваги. Але щодо контрнаступу, тут давайте три правила зафіксуємо. Треба менше говорити конкретики. Це перше. Друге, партнери говорять про це як про політичну складову. Вони підкреслюють, що будуть в будь-якому випадку надавати всю необхідну допомогу військову Україні для того, щоб Україна підготувалась і дуже-дуже суттєві поразки нанесла Російській Федерації. Це друге. І третє, на мій погляд, єдина інституція, ну чи дві інституції, які можуть говорити про безпосередньо наступальні дії, це е, Генеральний штаб або Ставка Верховного Головнокомандування, але Ставка говорить е, взагалі про наміри, знову ж таки, враховуючи е, особливість моменту, що свої плани, ну, точно розповідати е, публічно не треба.
Ну, от ніхто не розповідав нічого публічно про Воронеж, і там сталося те, що ми конкретно назвати і не можемо. Ти можеш конкретно назвати? Ну, я не можу.
Абсолютно ні.
Щось сталося там біля авіасмуги, ну, побачили якийсь дим. Ну, знаєте, там на птахофабриці гуси бойові в Сімферополі е, теж взривалися і вибухали. Е, і, е, слухайте, ми ж не говорили ніколи про це, але тепер вже можна визнати, що Рустам Мурадов насправді це український шпіон. Це всі думали, що він генерал російський, командувач угрупуванням військ в Восток. А насправді виглядає так, що він працював виключно на Україну і спеціально вбивав російських найманців. Пане Михайло, іронія іронією, але виглядає так, що е, зараз всі невдачі росіяни будуть вішати на оцю, е, знаєте, історію про те, що це спецоперація українців, що це заслані казачки. Як класно звучить цього разу, да, там заслані казачки. Ну, а ми, ми будемо розвінчувати ці міфи, чи вже наприкінці року?
<laughs> Про гуси, давайте з цього почнемо. Вони дійсно існують, бойові гуси.
Звісно.
А, чому? Тому що сьогодні Міністерство оборони Російської Федерації знову ж таки офіційно заявило про те, що в Україні продовжується інтенсифікувати програма створення американських біолабораторій.
Ну, то просто ми не знали з вами про це, а вони знали.
Ну, тобто вони, вони да, самі фіксують факт використання бойових гусей, якщо ми говоримо про Воронеж, Брянськ чи Курськ і так далі. Хай так буде, хай вони з ними воюють, і це буде непогано. І хай взагалі сконцентруються на війні проти внутрішнього ворога в Російській Федерації. Щодо конкретно Мурадова чи інших там Суровікіна, чи інших очільників силового блоку Російської Федерації, я б сказав ширше. Мені видається, що і сам Путін, то, скоріш за все, є агентом точно не російських охоронних структур. А скоріше все, що він робить, дивіться, він обнуляє історію Росії, він обнулив сьогодні місце, глобальне місце Росії, такої держави глобально більше не існує. Він обнулив репутацію свого В П К і своєї армії. Він абсолютно надихнув на, дав друге життя блоку НАТО. Є, з'явився абсолютний сенс в цьому воєнному альянсі, збільшені бюджети, він суттєво просувається на схід і так далі. Далі. Путін провев ефективну, дуже швидку, на жаль, криваву, на жаль, ще раз підкреслюю, для нас, криваву, але все ж таки українізацію остаточну України. І крім того, абсолютно точно обнулив концепцію Радянського Союзу, який він там спробував побудувати в Росії. Він обнулив історичну функцію Росії як великої культури і так далі. Тобто, дивіться, все, що ця людина зробила, ну, це фантастично для світу. Тобто глобальний світ буде інакшим після цієї війни і після оцих ініціатив Путіна. Ну і нарешті, він показав справжнє обличчя так званого «русского міра» для всього світу. Тобто всі тепер розуміють, що Росія – це завжди брехня, це завжди насилля і це завжди варварство. Ну це ж чудесно, правильно?
Пане Михайло, асоціативно підемо, знаєте, ну я, зокрема, <laughs> пішов від гусей до, до Герасимова, Суровікіна, Пригожина, Татарського.
Від гусей?
Питання щодо недалекого, я сподіваюся, майбутнього Російської Федерації. Тероризм як система політичної боротьби. Як ви гадаєте, чи буде вона реінкарнована в Російській Федерації найближчим часом?
А, правильне питання. Давайте зафіксуємо офіційну позицію нашу. Ми точно не маємо і не будемо мати відношення до тих чи інших терактів, які є невід'ємною частиною політичної культури Російської імперії як такої, саме Російської імперії. Так було на початку минулого сторіччя, Так є сьогодні. В Російській імперії сьогодні завжди, коли вона стає слабкою і очікує свого краху, а сьогодні ми маємо такий історичний період, коли оця, скажімо так, псевдоімперія російська дійсно вже напередодні свого краху стоїть, то тут там починаються два ключових процеси. Перше – це соціально вмотивовані бунти. Немає різниці природу цих бунтів обговорювати, але їх буде дуже багато на різних територіях. Це буде такі місцеві бунти, які будуть, знаєте, як ручейки в повноводну річку таку е, зливатись. І друга складова – це знову ж таки політичні теракти. Політичні теракти, які будуть використовувати всі е, учасники цього дивного політичного процесу в Росії. Тобто як е, адепти ультрапатріотизму, так само й адепти інших політичних течій, які спробують захопити частку влади в цей перехідний період. Це дійсно ви праві. І ми можемо очікувати збільшення подобних, подібних процедур в Російській Федерації. Але ще раз наголошую, Україна взагалі не має ніякого відношення до будь-яких терористичних проявів на території Російської Федерації. Більше того, оцей приклад з Татарським, очевидно, що навіть Росія, попри все, вже не використовує так званий український слід, бо це було б дивно, знаєте, передати е, цій Трепові, передати статуетку і при тому сказати, що якщо ти передасиш комусь статуетку, будеш редактором в українських медіа. Ви розумієте, наскільки це, ну, абсурдно звучить? Ну це, ну це, це ж абсурдизм в класичному такому стилі. І навіть це вже не працює, і тому вони перейшли в звинувачення кого? Внутрішньої опозиції, в даному випадку Ф Б К Навального. Ну, тобто вони говорять, що це прояв внутрішньої боротьби. Так ось, тероризм дійсно може бути поступово наростаючим проявом внутрішньої політичної боротьби раз. І друга складова – це може бути технологія, яку будуть використовувати російські спеціальні служби для того, щоб знову ж таки перевести суспільне, суспільні настрої в максимально панічні. І для того, щоб це контролювати в повному обсязі і далі.
Власне,
Що вони раніше і робили?
власне, коли Лукашенко їздить до Путіна або Путін до Лукашенка, важливіше не те, що вони заявляють офіційно, а те, як вони поводяться і що вони говорять, ну, знаєте, так, коли думають, що або вони жартують, або просто щось вискочило. То цього разу мене здивувала або там потішила фраза, коли Лукашенко виходить і каже: о, так а тепер зрозуміло, чому в Білорусі золота немає, воно все тут. А на що натякає, як ви думаєте, і як це проявиться? Що вторгував цього разу ем, Лукашенко у Путіна?
Складне питання для Лукашенка, тому що суверенітету Білорусі вже не існує.
Угу.
Не тільки фактично, а навіть і юридично. Ми бачимо, що Росія, в принципі, розпоряджається територією Білорусі в повному обсязі і використовує Лукашенко виключно як віп-пропагандиста, не більше того. А вторгував Лукашенко в даному випадку додаткові транші, грошові транші за те, що він дозволяє використовувати Білорусь. Як ви знаєте, от е, всі розуміють, як вже рухається війна, всі розуміють, що таке коаліція, антипутінська коаліція. Ви подивіться на заяви тих чи інших представників китайської політичної еліти. Я зараз говорю про Фуцина, ну, представника Китаю у Євросоюзі, який чітко зафіксував абсолютно неочікувано і для Росії, і для зовнішніх інших ринків політичних. Він зафіксував перше, що ця війна є абсолютно неправильною і агресивною з боку Росії. Ну, трошки інші вирази, але суть така. Друге, що територія Криму не буде визнана ніколи російською Китаєм, як, так само, як і інші окуповані території. І, безумовно, всі оці е, е, слова про величезну дружбу, стратегічну дружбу з Росією є риторичними. Це неочікуваний виступ, який підкреслює, що Сі Цзіньпін під час свого візиту був достатньо розчарований в тому, що побачив і на місці президента Російської Федерації, і, в принципі, щодо того, що таке російська політична еліта. Тобто всі розуміють, що це вже е, достатньо дивна е, інституція, я маю на увазі російська держава, яка йде до свого фундаментального фіаско. Тому можемо фіксувати, що, е, знаєте, ставитись серйозно до будь-яких інформаційних заяв з боку Росії не треба. Так, вони будуть ще обговорюватись з нами, з вами, але ставитись до них серйозно не треба. Друга частина – ставитись взагалі серйозно до того, що говорить там Лукашенко, чи як він себе поводить, в зовсім сенсі вже немає, тому що, ще раз підкреслюю, суб'єктності Білорусі більше не існує, принаймні, поки Росія буде в такому вигляді, як сьогодні. І третя складова. Лукашенко, тим не менше, користуючись можливістю, те, що Білорусь зробили такою активною сьогодні пропагандистською, знаєте, лялькою для використання, Лукашенко за це хоче отримати певні економічні дивіденди. В даному випадку ми говоримо про збільшення фінансування Росією білоруської економіки.
Що з Китаєм, пане Михайло, вже, здається, всі позитивні сигнали прийняті і сказали, що так, так, Сі обов'язково переговорить з Зеленським. Можливо, вже є розуміння, коли, в якій формі?
Я думаю, що це чисто логістичне завдання. Буде розмова, проговоримо цю розмову. Сьогодні мені видається, що Китай достатньо активну позицію демонструє. Китай спілкується і на рівні Урсули фон дер Ляєн, і на рівні Еммануеля Макрона, які достатньо чітко займають проукраїнську позицію.
Глибоко розуміють природу війни і можуть це пояснити. І це дуже добре, тому що вони, спілкуючись з паном очільником Китайської Народної Республіки, Республіки, можуть дійсно розставити правильно акценти. І це дуже важливо. І дивіться, сьогодні була другий день неформальна зустріч між Макроном і Сі Цзіньпінем. Це говорить про те, що Китай дійсно хоче набагато глибше розібратись в тому, що відбувається не тільки у війні Україна-Росія, а що відбувається з точки зору переформатування глобального політичного простору як такого. Тому що Китай, я ще, ми про це вже говорили і у вас в ефірі, Китай абсолютно точно розуміє, що Росія як глобального гравця більше немає. І не треба е, просто сидіти осторонь і дивитись за тим, як е, ну, замість Росії буде щось інше, да, формуватись, де Росії не буде. І тому Китай хоче, знову ж таки, прийняти для себе всі правильні рішення. Просто Китай, на відміну від е, багатьох, робить це трошки повільніше, тому що вони стратегічно дивляться там на п'ять, десять, п'ятнадцять років. Але, підкреслю, оці всі сигнали, про які ви говорите, ну, про готовність розмовляти і з паном Зеленським, і про е, готовність вести ті чи інші обговорення теми війна, мир в Україні. І оці заяви е, інших представників китайської політичної еліти щодо Росії, і е, достатньо красномовна поведінка Сі Цзіньпіня у Москві, коли він з такою іронією дивився на Путіна і набагато більш е, тактовно відносився, наприклад, до прем'єра Мішустіна, це говорить про те, що Китай трошки міняє свою позицію. Не готовий говорити, що це суттєві зміни, але готовий говорити про те, що глобальні трансформації дійсно на часі, і вони дійсно будуть.
Пане Михайло, до вас мали ефір з паном Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ. Він охарактеризував візит президента Зеленського до Польщі як історичний. Продовжуючи теми Китаю, наскільки успішними, якщо хочете, для нас були, на вашу думку, візити європейських лідерів до Китаю?
На мою думку, це успішні візити, бо очікувати, що вони кардинально змінять, ну, скажімо так, публічну позицію Китаю, ну, це було б не виправдано. Але між тим, сам факт спілкування, причому такого на такому рівні і достатньо довірчого спілкування між Макроном і Сі Цзіньпінем, говорить про те, що це позитивні сигнали і позитивна готовність Китаю до того, щоб все ж таки позицію свою якось трансформувати. Більше того, сьогодні була заява, знову ж таки, офіційна заява Китаю про те, що якщо Франція запропонує якусь ефективну програму врегулювання українського питання, ну, мається на увазі врегулювання війни в Україні, то Китай її підтримає. Зрозуміло, що не можна сьогодні запропонувати якусь конкретну програму, тому що вона вже запропонована паном Зеленським, і, до речі, Це і потреба, в цьому є і потреба, щоб пан Зеленський пояснив це, в тому числі очільнику Китайської Народної Республіки, де зафіксовані кроки, які необхідні, знову ж таки підкреслюю, для вирішення двох ключових глобальних завдань, які потрібні, до речі, і Китаю. Перше – це повернення цінності до суверенітету і територіальної цілісності як такої, тобто треба до цього відноситись як до цінностей, і Китай на цьому теж наполягає. І друга складова – треба повернутися до міжнародного права як до єдиного інструменту міждержавного спілкування. Є ще третя складова, про що Китай, до речі, прямо вже неодноразово казав. Вони говорять про те, що використання ядерної зброї неможливо, розповсюдження ядерної зброї неможливо. І вони попереджають Росію, що не можна передавати ядерні арсенали третій країні. Це юридично неправильно, це ламає конструкцію ядерної безпеки. Тому Китай абсолютно точно розуміє неадекватність поведінки Росії, яка хоче, програючи конвенційну війну, хоче використовувати аргумент під назвою нуклеарна зброя. Це для Китаю є неприйнятним категорично. І я думаю, що і на цьому рівні ми бачимо зміну і тактичної, і стратегічної, навіть, ну, стратегічно ще зарано говорити, поведінки Китаю, в тому числі оці сигнали, які відчувають. Тому мені видається, що такі візити є вкрай позитивними, вони дозволяють з Китаєм вести діалог. Китай – це не Росія, взагалі не Росія. Китай все ж таки планує на багато років вперед, на відміну від Росії, яка живе триденними циклами. Ну, мені видається, що Росія свій триденний цикл вже на чотирнадцять місяців затримала. Треба закінчувати цю історію про існування російської держави в такому вигляді, як вона сьогодні є.
Лавров на нині заявив, що не бачить Росія сенсу в продовженні зернової угоди. І взагалі вони, в принципі, можуть зернову угоду собі угоджувати без Туреччини і України. Ем, паралельно Ердоган заявляє, що потрібно всідатися за стіл перемовин, і він готовий надати і стіл, і Анкару, і себе в ролі миротворця для того, щоб Україна і Росія сідали за стіл перемовин. Що тут?
А, ну, ви знаєте, щодо зернової угоди, вони, вона почала тільки недавно працювати, ну, продовжена.
Продовжена на сто двадцять днів, так.
Так. А, і, знаєте, для Росії ж не існує інших пропагандистських матеріалів, крім юзати одне й те ж саме. Ну, вони постійно одне й те ж саме роблять. Тому не треба, я ж підкреслюю, Росія вже давно...
Повторение мать учения.
Да, Росія, вони думають, що це системна пропагандистська робота, вони думають, що це буде працювати. Я ж кажу, з ними немає про що розмовляти, тому що вони неадекватно оцінюють і себе, і зміну в реальний, в реальному житті. Вони не виглядають сьогодні системно, це перше, не виглядають адекватно. І третє, вони повторюють ті тези, які не працюють. То хай собі повторюють, вони можуть і говорити для, хто там новий контрагент, крім Еритреї, Мозамбік, ну можуть на цих рівнях десь там говорити про якісь угоди, неугоди, розірвання і так далі. Лавров не є сьогодні глобальним важливим політиком. Так, він формально є міністром закордонних справ Росії, але це вмираюча вже еліта, та еліта, яка не впливає на глобальні процеси.
А тепер щодо переговорів. Ви знаєте, ну це виглядає дивно, це постійно одне й те ж саме. Переговори щодо чого? Переговори щодо чого? Що ми маємо після чотирнадцяти місяців війни визнати право нас вбивати. Переговори щодо цього треба проводити. Тобто ви маєте сісти за стіл переговорів, щоб сказати, Росія нас вбивала, але ми все рівно віддаємо їй частину своєї країни. І ми все рівно погоджуємося, що вони мають право принижувати наш суверенітет. Переговори щодо цього, ну так треба так і казати. Сядьте, будь ласка, за стіл переговорів і визнайте право Росії вас вбивати. Не треба говорити про переговори як мирне врегулювання, тому що про мир чітко заявив президент Зеленський. Вийшли з території України на кордон дев'яносто першого року, після цього можемо говорити не про мир, підкреслю, це дуже важливо, а, по, а про післявоєнні відносини, якісь там відносини між Україною і Росією, тобто мілітариза-, зона демілітаризації, тобто військові злочинці, тобто репарації, тобто як ми будемо в принципі фіксувати міждержавні відносини, хто буде посередником в цих відносинах, чи не треба нам посередник. Багато є опцій. Наприклад, ми виставимо таку опцію щодо ракет певної дальності. Ми вважаємо, що Росія не може тримати в себе там величезні арсенали, сім тисяч ракет, які літять на шість тисяч кілометрів. Це для нас є порушенням нашого безпекового простору. Ми будемо говорити про те, що Росія в такому вигляді не може одноосібно контролювати ядерну зброю, ядерні арсенали. Є багато питань. Але сьогодні щодо переговорів, коли говорять слово переговори, це означає, українці, вас там трошки порізали чотирнадцять місяців, повбивали, поруйнували вам міста і села, знищили, але ви тоді сядьте за стіл і домовтесь, що ви, наприклад, залишаєте якусь територію Росії і визнаєте її право вас різати. Ну ми ж не будемо визнавати це. То навіщо постійно по кругу говорити одне й те ж саме?
Пане Михайло, ми дуже дякуємо. На жаль, ефірний час нам не дозволяє <laughs> продовжити розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, висловлював своє бачення, тлумачення тих подій, які зараз відбуваються.